Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і хочу поговорити сьогодні про правову систему. Як так сталося, що в нас немає захисту прав людей, як ми скотилися до такого стану суспільства, коли беззбройних людей просто примусом відправляють на фронт, просто на явну загибель. Тобто зброю навмисно не производить наше воєнно-політичне керівництво. І учора, і позавчора була в Фейсбуці така велика дискусія між мною та Юрієм Романенко про доцільність використання грошей, які у нас з вами в дефіциті, як нам каже влада, на антарктичну експедицію. З'ясувалося, що гроші відправляються на якусь естонську компанію, яка була створена в двадцять другому році, і до двадцять другого року витрати на цю антарктичну експедицію були півтора мільйона доларів на рік. Залишає поза дискусією, яка користь нам від цієї експедиції і взагалі від антарктичної станції. Може, якісь спеціалісти можуть, зможуть сказати, навіщо воно потрібно. Але в країні під час війни витрачати одинадцять мільйонів доларів вже замість півтора на компанію сумнівну, яка була зареєстрована тільки в двадцять другому році в Естонії. А Естонія, як відомо, це країна, де можна вдалено зареєструвати компанію, такий собі європейський офшор. Тобто це, звичайно, ми нікого не хочемо звинувачувати, але Юлія Глушко, народний аудит, передивилася на естонському сайті все про цю компанію, скільки там працівників, і можна з впевненістю дев'яносто дев'ять відсотків сказати, що це схематоз, що більшість цих грошей буде просто вкрадена. Саме цікаве, що з'ясувалося, що керівник цієї експедиції Євген Дикий. Ну, я думаю, багато з вас, хто обурювався і коли бачив цю людину на екранах, яка виступає за примусову, насильственну, насильницьку мобілізацію, вплоть до розправи над ухилянтами, ця людина, <laughs> як з'ясувалося, науковець, тобто людина, яка проти захисту прав людей, проти людяності, проти будь-якого гуманізму, науковець. І ми повинні цієї людини віддати одинадцять мільйонів доларів, щоб вона відпочивала десь там в Антарктиці рік. От просто уявіть, зараз йде війна, а цей патріот хоче кудись з країни поїхати.
Ну, не знаю, може він і не поїде, але ну, доцільність цього платежу повинна розслідувати НАБУ, я вважаю. Ну, зараз це буде розслідувати Державна аудиторська служба України, тому що галас дуже великий піднявся. Не знаю, навіщо Юрій, Юрій Романенко встав на захист цієї експедиції, але це його особиста справа. Але суть нашої розмови з Юрієм Романенком була в іншому. Чи що робить країни багатими? От таке було питання. Що робить країни багатими? Освіта чи свобода? Ну, свобода, я там написав, що я під словом свобода е, маю на увазі правову систему. Тобто правова система, що сприяє накопиченню багатства, розвитку, успішності країні? Правова система, завдяки якій функціонує все, і освіта, і підприємництво, і охорона здоров'я, пенсіонні фонди, все це наслідок правової системи. От що важливіше? Освіта, університети чи правова система? Звичайно, що зараз, на сьогодні, ми не знайдемо жодній країни, де б не було освіти. І, і звичайно, правової системи. Правова система існує всюди. Правова система є в кожній родині. Ми між собою домовляємося з супругами, з дітьми, як ми будемо жити, як ми будемо харчуватися, хто буде виносити сміття, куди на вихідні, куди на праздники поїдемо. Це ми все вирішуємо колективно. Тобто в нас є своя правова система в родині. І так в суспільстві є теж правова система. Зараз наша правова система полягає в тому, що влада повністю відірвалась від суспільства. Влада повністю незалежна від суспільства. Судова гілка влади належить суддям. Правоохоронна система належить правоохоронцям. Парламент робить щось, що сам вважає за потрібним. Ніхто не питає людей, вам потрібні ті закони, які ми приймаємо, чи не потрібні. Просто штампуються закони, і такі автори, як Гетманцев, вже п'ять років там сидить. Ми бачимо наслідки, економіка розвалюється, зброї в армії немає, а людина продовжує займатися фіскальною політикою. Також і міністр фінансів, і голова Національного банку. Ці три людини, Андрій Пишний, Данило Гетманцев, Сергій Марченко, винні в відсутності фінансування і виробництва зброї, тому що вони створили таку систему економічну, де це неможливо робити.
Пан Пишний забезпечив, щоб на реальному секторі економіки не було грошей. Гетманцев забезпечив, щоб промисловість була заблокована з метою конфіскації П Д В і відшкодування на фіктивні компанії. І Сергій Марченко своїми постановами теж приймає участь в блокуванні податкових накладних, але Сергій Марченко, найбільше його вина в недолугій бюджетній політиці, коли гроші наші з вами розподіляються на користь чиновників. Півтора мільйони чиновників, чотири з половиною мільйони працівників бюджетної сфери і державних підприємств, державних банків. Всі вони отримують шалені гроші, коли на фронті бракує зброї. І це потрібно змінювати. Так ось, в чому була суть дискусії? Що важливіше? Правова система, оці всі політики, монетарна, бюджетна, фіскальна, судова система, справедливість, чи важливіше утримання науковців, університетів і таких полярних експедицій? Що на першому місці стоїть? От якщо б нам потрібно було з вами щось реформувати, з чого б ми почали? З освіти чи з правової системи? Чи потребує правова система освіти? Тобто мені там написали в коментарях, що тільки освічені люди можуть створювати правові системи. Тобто вони вважають, що такі люди, як дідушка Ленін, який перечитав всіх філософів від Аристотеля до Гегеля і написав свої п'ятдесят п'ять томів, він, така освічена людина, може створити правову систему. З'ясувалося, що ні, освіта тут ні до чого. Ми знаємо, що і що до появлення масової освіти, шкіл, середньої освіти були державні системи, були міста, які управлялися людьми, неграмотними людьми. Тобто люди між собою якось домовлялися і встановлювали правила, як голосувати, кого обирати, кому підкорятися, кому делегувати функції. Все це робилося без освіти. Це просто людські стосунки. До чого тут освіта? Людські стосунки базуються на емпатії, на співчутті, на розумінні один іншого. От на чому стосується. Це і є основа правової системи. Освіта тут взагалі ні до чого. Освіта з'являється потім вже, як надбудова. І ця надбудова, освіта, вона відповідає правовій системі. Якщо у вас диктатура, авторитаризм, вся система освіти буде працювати на це.
Тобто це Радянський Союз, це яскравий приклад. Китай часів Мао Цзедуна – яскравий приклад. Німеччина часів Адольфа Гітлера – яскравий приклад. Вся система держав, державна освіта починає працювати на диктатора і на диктаторський порядок. Зараз в Україні, коли в нас правова система крадівництва, корупції, шахраїв, всі будуть вести себе відповідним, відповідний спосіб. Подивіться на нашу наукову систему, на цей самий Арктичний інститут Євгена Дикого. Подивіться на наші університети, які очолюються плагіатниками. Подивіться на нашого міністра Лісового. Це ж плагіатник, це крадій, людина, яка вкрала чужу дисертацію і собі взяла звання кандидата наук. Вона ж отримувала гроші за те, що вкрала. Вона зайняла посаду міністра за те, що вкрала. І потім, коли її схопили за руку, в неї не вистачило гідності піти в відставку. Ця людина відмовилася від дисертації, але залишилася на посаді міністра освіти. Тобто міністр освіти – це ж еталонна поведінка для всієї піраміди освіти, для всіх студентів і учнів. А ви кажете, давайте фінансувати ту освіт, цю освіту. Ні, я, звичайно, не виступаю проти освіти і проти університетів, проти науки. Звичайно, все це потрібне. Але є наука і є наука Лісового, крадівництво. Більшість всіх ректорів університетів теж плагіатники. Їх наглядові ради – це частні лавочки, які складаються з Мілованових. Ось в чому проблема. Звичайно, потрібно фінансувати і школи, і університети, і науку, але давайте будемо дивитися на фронт, перш за все. Тобто зараз на фронті великі проблеми. Вже третій рік великі проблеми. Немає озброєння. Грошей в державі овер дофіга. чотири з половиною трильйони гривень було витрачено в минулому році. Більша частина яких пішла на тилові цілі, в тому числі і на освіту. На освіту було виділено триста вісім мільярдів гривень. А зараз на цей рік на озброєння наші депутати виділили двісті п'ятдесят шість. Ви розумієте, у нас в освіті до війни на кожного працівника освіти, працівника освіти було чотири дитини, чотири учащихся.
Просто, от просто вдумайтесь в цю цифру. На одного роботника освіти чотири учащихся, а в західних країнах шістнадцять. Тобто на кожних шістнадцять учнів є один працівник сфери освіти. Тобто в нас вже чиновників, облоно, районо, директорів шкіл, секретарів, вчителів, адміністраторів було в чотири рази більше, ніж в середньому по Європі, ну, на одного учня. Тобто вже була зайва, там зайвих було стільки людей. А зараз, коли почалася війна, коли половина дітей вже поїхали за кордон, фінансування збільшується. Тобто в нас вже, напевно, один учень до одного чиновника. Тобто чиновників вже стільки саме, скільки і учнів. Ну, чиновників, учителів, адміністраторів. Це ж, ну, безглуздя, це божевілля. Це ж що, науковцям важко порахувати, скільки залишилось учнів, скільки потрібно вчителів? Це дуже важко порахувати. Звичайно, це ж наука, наука, розумієте? Тому я не виступаю за те, щоб знищити науку, чи знищити повністю, припинити фінансування. Я виступаю за те, щоб під час війни більшість грошей, вісімдесят відсотків всіх грошей йшли на війну. Щоб була зброя у людей, ви розумієте? Немає зброї у наших воїнів. Про яку освіту, про яку, про яких пінгвінів, про яку експедицію в Антарктику можна зараз говорити, коли на фронті немає зброї. Зараз от Люба Шипович пише, що той підрозділ, який збиває літаки, не має пікапу. Тобто просто транспорту немає їм перевозити своє обладнання, свої речі. А вони ж повинні бути мобільними. Ви розумієте? Тобто ми бачимо величезну кількість джипів, пікапів в поліції. Зараз от, ну, виїжджаєте в місто, новенькі всі, пікапи, джипи, автозаки. А на фронті, от зараз є відео, де наші солдати на велосипедах перевозять міни. Тобто протитанкові міни везуть на велосипедах. Ну, ви можете це якось пояснити? Це гроші так розподіляє міністр фінансів під керівництвом ставки воєннокомандувача. Добре, от це ж я і кажу, от що важливіше, освіта чи правова система? Правова система – це фундамент. На фундаменті вже виростає освіта, охорона здоров'я, суди, поліція, енергетика, тобто все, що є е, галузі в економіці, в суспільній діяльності, вони всі базуються на правовій системі.
Тому казати, що щось важливіше за правову систему, ну, вибачте, правова система повинна реформуватися в першу чергу. Ми повинні повернути людям владу, як написано в Конституції. Тобто люди повинні тут бути владою. В них повинна бути влада. Влада – це розпоряджатися коштами. Громади зараз можуть розпоряджатися коштами? Ні. Зараз у нас власть советів. Обрали один раз мера і раду, і все. І вони розпоряджаються грошима. Тобто ленінський власть советів. Тобто коли грошима розпоряджаються бюрократи. А потрібно зробити, щоб розпоряджалася громада. Щоб громада встановлювала зарплати чиновникам, щоб кожний чиновник, кожний бюрократ отримував зарплату у себе по місту проживання. Щоб сусіди платили йому зарплату. Щоб сусіди вирішували, скільки платити судді, прокурору, шерифу, поліцейському. Це повинна вирішувати громада. По місцю проживання має кожен чиновник отримувати зарплатню. Весь бюджет місцевий повинен розподілятися громадою на зібранні. Тобто вся наша територія має поділятися на маленькі громади. В кожній громаді вирішують, як витрачати гроші, які розподіляються на цю громаду. От так повинно бути. Всі наші бюджетні кошти. От що потрібно зробити. Але зараз для змін немає можливості, немає виборів. Тобто ми зараз бачимо, що Зеленський без виборів, без якогось там рішення Конституційного суду, без опитування людей, просто узурпував владу і продовжує сидіти в своєму кріслі. Тобто нам з вами потрібно знайти шлях, як здійснити ці зміни, як забезпечити армію зброєю, як повернути собі народовладдя, як повернути собі можливість розпоряджатися грошима і призначати чиновників. А почати потрібно з дуже гарячої теми, з мобілізації. І ми вирішили створити електронний майданчик, де ви можете висловити свою думку. Остання наша ініціатива – це була петиція на сайті президента, яку ініціював Святослав Дубина. Ми запропонували президенту, як проводити мобілізацію. Основний сенс цієї петиції – відправити на фронт чиновників. Тобто ці люди, які не знають, що потрібно на фронті, вони не знають, що там потрібні дрони, потрібні снаряди, потрібні пікапи, наші депутати, наші силовики, наші міністерські працівники, чиновники на містах, вони не знають, що потрібно на фронті. Вони мають пойти на фронт І з'ясувати, що там потрібно. Один місяць там прослужити, з'ясувати всі потреби, з'ясувати, яка є зайва бюрократія, все це вирішити і повернутися. Якщо вони повернуться і скажуть, да там все класно, і так, добре, контракт на рік, ідіть ще працюйте. Оце буде справедлива мобілізація, справедлива ротація. Якщо вони вважають, що на фронті все класно, а там не класно зараз. І, звичайно, коли ви більшу частину всіх бюджетних грошей витрачаєте на тилові цілі, так і буде не класно. Потрібно вісімдесят відсотків відправити на фронт, виробляти зброю. Підприємці все можуть виробляти. Там зав'язалась в ком-, в коментах велика дискусія, почали казати, там, що хтось нам не продає якоїсь зброї, хтось не продає якісь там обладнання. Це повний болшіт. Будь-яке обладнання можна купити. Будь-який завод можна побудувати. Можна в колаборацію з Турцією зайти. Турція вам залюбки продасть будь-яке обладнання. Весь спектр П П О є в Турції. Навіщо ми ці вимагаємо патріоти, коли в Турції є аналоги, я впевнений, в три рази буде дешевше. Все є антидронові системи, як ці я вже писав про це, Бурч, Каркут, Гюрс, все є. Є більш потужні системи, як Патріот. Все це виробляє Туреччина. Індія виробляє. Будь ласка. Протипіхотні міни в Азії мільйонами штук можна купити. Але наша влада не хоче купувати. Оцей корупційний ресурс, який йде на тилові цілі, два з половиною трильйона гривень, вони не хочуть витрачати на зброю. От в чому причина. Там кажуть про якісь технологічні проблеми, кажуть, що немає порохів, немає е, якісь змоги виробляти снаряд. Послухайте, це прості технології. Виробляти порох з целюлози чи з якоїсь іншої е, такої речовини дуже просто, це дуже простий процес. Наші солдати на фронті готують вибухівку. На фронті в кастрюлі варять. Ви розумієте? Це дуже простий процес. Будь-який підприємець, який займається виробництвом, при наявності фінансів і правової системи, вам зможе виробляти вибухівку. Це ж саме стосується і снарядів, і дронів, ракет, всього, що завгодно, і мобільних мінометів. Підприємці все можуть це виробляти. Потрібні виключно гроші і правова система. Ну якщо гроші не виділяються на зброю, звідки візьметься зброя? От що потрібно зробити. Фінансувати виробництво зброї. Фінансувати виробництво зброї. І все. Почнете фінансувати, з'явиться зброя. І тому Петицію про справедливу мобілізацію, а мобілізація – це не тільки люди, це і економіка, було підписано за перший день двадцять п'ять тисяч. Коли дійшло число до двадцяти дев'яти, петиція була зупинена Офісом президента. Тобто ми не знаємо, скільки людей виступають за таку ідею справедливої мобілізації і мобілізації економіки. І ми хочемо провести народний референдум, щоб всі люди мали змогу висловитися з цього питання. Чи підтримують вони таку мобілізацію і економіки, і державного управління, і людей. Зараз ми спілкувалися з айтішниками, які розробляють таку систему. І, можливо, скоро така система з'явиться, і ви будете мати змогу проголосувати за наші пункти, які ми пропонуємо в цій петиції. Скорочення держапарату, мобілізація економіки з новими економічними правилами. Про те, як буде це проходити, ми будемо вам розказувати. Дивіться відео про ю ей Сергія Гайдая, канал Святослава Дубини і Анатолія Якименка. І, і я теж вам буду про це розповідати. Пока.